Якщо ви смієтеся з батьків, які прикривають обличчя своїх дітей стікерами, щоб ніхто не наврочив, то сьогодні, можливо, ви поміняєте свою думку про це. Якщо у вас є дитина, то чи думали ви коли-небудь про те, що коли публікуєте свої найцінніші, найпрекрасніші моменти в житті з нею, ви можете наражати її на небезпеку? Дуже багато батьків вірять лише в хороші помисли людей, які дивляться їхні соцмережі. Вони просто публікують контент для родичів, друзів і інших людей, які мають написати їм щось хороше. А що собі думають батьки, які заробляють гроші на контенті з дітьми? Чи усвідомлюють вони всі загрози? А якщо і так, то навіщо продовжують? Сьогодні ми з вами розглянемо темну сторону соцмереж та дізнаємось шокуючі факти, які, можливо, змінять ваш погляд на онлайн-безпеку вашої сім'ї. Також ми обговоримо феномен перетворення життя дітей на контент та дізнаємось основні небезпечні моменти цього явища. Відчуваю, це буде дуже нелегке відео. За посиланням у описі до цього відео донатьте для наших захисників. І починаємо. TikTok просто вибухає від обурення та хейту щодо матері, яка публікує життя своєї дитини дуже неоднозначним чином. Рен та Жаклін – це дует доньки та матері. У соцмережах у них дуже-дуже багато підписників. Скажімо, у TikTok рік тому у них було сімнадцять і три мільйона. Сьогодні вже тільки сімнадцять. У них сотні мільйонів лайків та тисячі збережень усіх відео. Wren Eleanor – це чарівна дитина приблизно п'яти років. І користувачі пишуть, що мати експлуатує її в соціальних мережах за перегляди та гроші з реклами. У їхньому TikTok ви можете побачити дуже дивні відео. Зараз коментарі там закриті, але раніше там були тисячі дуже огидних коментарів від пі ді еф-файлів. Цю дитину часто одягають у купальні костюми та інший відкритий одяг, скажімо, кроп-топи, міні-спідниці. І коли мама наряджає її, вона якось примушує чи заохочує її танцювати, дуже дивні танці. Користувачі найбільше обговорюють такі контроверсійні та навіть огидні відео, на яких, скажімо, Жаклін дає своїй дитині тампони, бритву, і вона нібито намагається поголити. А на одному відео мама намагається запхати їй у рот збиті вершки і розсипає ці вершки по всьому обличчю. Ви скажете, що тут такого, це просто дитина, але давайте копнемо трошечки глибше. Відео, де мама сама, набирає завжди чомусь набагато менше збережень, ніж відео, на яких дитина. Ну і враховуючи, що більше сімдесяти восьми відсотків її аудиторії становлять жінки, вона вважає, що це також мами, з якими вона ділиться досвідом. Але майже чотири мільйони її користувачів – це все-таки чоловіки. Дитина часто показує нові аутфіти. То може тому ці відео зберігають? Скажімо, наступне відео з аутфітами зібрало двадцять мільйонів переглядів та шістдесят дев'ять тисяч збережень.
А от відео, де вона їсть їжу на карнавалі, набрало двадцять п'ять мільйонів переглядів і сто тисяч збережень. І там були приблизно ось такі коментарі. А ось це відео, де вона серед іншої їжі їсть маринований огірок, набрало триста сімдесят п'ять тисяч збережень. Ці відео були опубліковані ще два роки тому, коментарі тоді були відкриті. Я не знаю, як та жінка, але якби під відео моєї дитини з'явився хоча б один схожий на це коментар, я б не те, що відео видалила, я б TikTok видалила і телефон би просто викинула в річку. Також дуже багато переглядів та збережень набрало ось це відео, де вона їсть індичку. Користувачі також обурюються із того, що вона давала своїй дитині дуже шкідливу їжу вже з одного року, скажімо, чітос в один рік, фастфуд, колу, навіть каву. А ще вона дає їй дуже багато цукерок, які вона чомусь називає sucker. Якщо чесно, я вперше чую, щоб саме так називала цей вид цукерок. Для мене це лаліпоп. А ось це відео, де вона сто разів говорить це слово, ще й примушує дитину повторювати його, змушує почуватися дуже-дуже некомфортно.
Or a sucker.
And a sucker.
You don't want the money?
A sucker.
What about the money?
A sucker.
На одному відео, де вона пранкує над дитиною, поставивши їй подушку-передушку, вона обрала дуже дивну обкладинку. Я, на щастя, її не бачила, користувачі також її прикривають, і це дуже добре. І згодом вона сама її змінила, тому що був дуже сильний хейт в її сторону. Так от, на цій обкладинці було видно труси дитини. Та й саме відео, постійно на ньому висвічується саме ось ця частина. І взагалі, це відео максимально дивне. Ось ця дівчина з TikTok зазначає, що людям слід припинити сексуалізувати дітей. Якщо збочинці захотять побачити дитину в памперсі чи навіть без нього, їм варто лише подивитися рекламу підгузників. Тому вона каже, що треба припинити бачити у цьому сексуалізований підтекст і залишити батьків у спокої. Також вона каже, що мама не відповідає за думки чи дії хижаків та збочинців, які знаходять її контент. З одної сторони, я це все прекрасно розумію, але, як і інші користувачі, я не можу спокійно на це дивитися. Просто це дуже сильно турбує. Користувачі часто писали Жаклін, що вона спеціально не фільтрує коментарі від збочинців, щоб інші збочинці бачили, що вона це нормалізує і допускає, і залишались на її сторінці якнайдовше. Але якщо подумати, чи могла вона фільтрувати ці коментарі настільки точно, якщо у неї там мільйони-мільйони підписників? У своєму зверненні, яке вона випустила рік тому після чергової хвилі сильного хейту, вона сказала, що увімкне фільтри для коментарів, щоб якісь там пі ді еф-файли не могли цього писати. А коли вона бачитиме такі коментарі, вона блокуватиме користувачів. Можливо, тому у неї сьогодні на триста тисяч менше, ніж торік. Це все дуже зрозуміло, вона нібито дуже інтелігентна, спокійна жінка, але Що в біса в неї в голові, що вона знімає такі відео?
Wren's mom is just as sick as the people saving her videos.
Дехто в мережі пише, що ці відео зараз гуляють по різних заборонених сайтах Даркнету. Сама Жаклін у своєму відеозверненні зазначає, що перевірки спеціальних служб, в тому числі Еф Бе Ер, не підтверджують цю інформацію. А якщо у її коментаторів є якась інформація про це, то хай вони нададуть, хай вони напишуть, хто саме що порушив, і вона буде приймати міри. Але як вони її напишуть, якщо в неї зараз коментарі закриті? Серед останніх її відео найбільше мільйонів переглядів набирають відео, де дитина виконує такий челендж на осліп вгадує, що вона п'є з трубочки. І це також дуже стурбовує користувачів. І мене. Якщо ви не знали, то коли збочинці шукають заборонений контент, вони часто дивляться відео тодлерів, які щось їдять. І це просто підірвало мій мозок, коли я дізналась про це від цієї користувачки TikTok. Вона коментує відео криміналістів з США, які також розповідають, що, що ці збочинці шукають відео дітей, які плавають чи купаються, навіть у закритих купальних костюмах. Варто зазначити, що користувачів дуже обурювали пошукові запити, які з'являються, якщо ти введеш ім'я цієї дитини. На щастя, зараз там трохи відфільтровано вже все, і ці пошукові запити вже не висвітлюються. Дехто про це все говорить, що уявіть, що буде, коли дитина виросте і зрозуміє, що з нею коїлось, і що її мама це все робила спеціально, усвідомлюючи і знаючи, що саме вона робить для заробітку.
In like ten years, we're gonna be seeing videos of that little girl, Wren Eleanor, saying stuff like, get ready with me while I talk about how my mother exploited me on the internet when I was a child.
Я розумію, коли батьки публікують якийсь цікавий, корисний контент про батьківство, про те, як вони розвивають дітей, про побут з дитиною. У них добрі наміри. Але для чого, бляха, бризкати дитині на лице вершки? Справа в тому, що не кожний сімейний блогер знімає свою дитину таким кріповим чином. І ви розумієте, про що я. Це не ілюзія, не там чиясь зіпсованість, типу у кого що болить. Деякі дорослі навіть деколи соромляться їсти банан не виделкою, а тут дитина. Знімати її так, та ще й публікувати. Для чого взагалі знімати, як дитина їсть? Це дійсно максимально кріповий та дивний контент. І те, що вона закрила свої коментарі, багато про що говорить. Це підтверджує, що вона все добре знає і все дуже добре усвідомлює. Тим паче, що навіть у своєму відеозверненні вона сказала, що вона продовжить публікувати відео дитини, бо так вона забезпечить їй майбутнє, адже вона є самотньою мамою. Користувачі радять їй, якщо вона так хоче заробляти контентом в інтернеті, вона гарна, вона підтягнута, то нехай йде в якусь порноіндустрію або відкриває OnlyFans і там вже собі заробляє. Хай продовжує знімати тільки себе у своїх челенджах типу заморожений мед. Це було дуже-дуже кріпово. Це відео набрало найбільше переглядів на її сторінці.
І дитина явно була не рада брати в цьому участь. Доктор Леслі, яка працює психіатром, зазначає, що у своїй практиці спілкування з збочинцями такими вона дізналась, що коли вони не мають змоги переглянути якийсь жахливий заборонений контент з дітьми, вони просто шукають відео інфлюенсерів з дітьми. Наводячи дослідження The New York Times, вона підкреслює, що відео, де діти зображені більш сексуалізовано, отримують набагато більше лайків та коментів від дорослих чоловіків. Проаналізувавши відео Рен, де вона п'є воду з трубочки або рухає стегнами у коротких шортах, у топі, набрала набагато більше збережень, ніж якісь звичайні, де вона просто йде чи грається. Мама Рен добре знає, що відбувається, хто дивиться її контент, хто може зберігати. Але її слава та гроші є настільки addictive, що вона просто не зупиниться, тому що вона вже від цього всього залежна. І їй все одно на інтереси дитини. Ось ця жінка розповіла, що її відео, де дванадцятирічна донька танцює, отримало занадто багато збережень та навіть комент від якогось дорослого чоловіка. Вона добре подумала і прибрала це відео. А коли вона вирішила перевірити ще інстаграм дитини, який є приватним, вона вирішила почистити підписки і знайшла там дуже дивні акаунти, як от Fantasticals. Тому вона закликає не публікувати фото своїх дітей. Після того, як я дізналася, що існує ось такий dog whistle, тобто закодована фраза «Game is game», я захотіла просто зійти з цієї планети. Цю фразу можна недослівно перекласти, типу «любов – це любов», ну, ви зрозуміли, далі думайте самі, це максимально огидно і максимально страшно. І тисячі збочинців можуть відкрито коментувати відео просто дітей, які закидають їхні батьки. І це буде безкарно, тому що в них приватні акаунти, чи там чи анонімні акаунти. І взагалі, мені здається, пора вводити якісь реєстрації свого акаунту за паспортом. Ви скажете, що це порушення прав людини, туди-сюди, але якщо ви не маєте чого приховувати, то вам це не страшно. Можна буде зняти питання образ у коментарях, і шеймінгу, і хейту просто ні за що. Але це також дуже дискусійне питання, і ми можемо його продовжити в коментарях. До речі, якщо вам цікаво дивитись відео, поставте лайк, підпишіться та можете підтримати мене за посиланням. А ми продовжуємо. Ця дівчина розповідає, що в індустрії розваг завжди були діти, яких травмували, скажімо, актори, танцюристи, а також учасниці конкурсів краси, які ставали жертвами домагань, і взагалі їхнє життя було поламаним. Вона розглядає таку проблему, як третя персона. Тобто дитина виростає у такому бульйоні, що вона завжди знає, що є якась третя особа, яка за нею дивиться. Спершу вона це не розуміє там в два-три рочки, а згодом вона знатиме, що мама її знімає і хтось там дивиться на тому кінці проводу. І як вона може відчувати себе в безпеці, якщо вона знатиме, що завжди є хтось, хто за нею спостерігає, хороший чи поганий.
А мама неухильно тикає їй в обличчя цією камерою, телефоном, яка у цієї дитини може бути психічна стабільність, де відчуття безпеки, те відчуття, яке мають дати найголовніші люди в житті – батьки. І якщо дорослий сам контролює, коли він себе знімає, чи вона там хоче, щоб зараз її знімали, чи не хоче, вона сама це вибирає. А от дитина такого права не має. Коли я робила відео про діток-мільйонників-блогерів, я помітила дуже моторошну річ і мало не заплакала. Якщо ви знаєте, цей канал Діана та Рома, вони знімають розважальний контент для дітей, і вони постійно закидають нові відео. Таке враження, що вони працюють цілодобово, знімають, знімають, знімають різні канали на різних мовах, мільйони заробітку, і діти все знімаються. Так от, цю Діану мама знімала практично з її там одного рочку життя, можливо, навіть до року. Я собі подумала, що ця дитина не знає іншого життя, окрім як того, як мама за нею ходить і знімає її весь час і кудись закидає. І це насправді дуже сумно. Мені шкода тієї дитини, хоч вони там дуже багаті. Це питання зовсім інше, чи будуть вони щасливі, це також під питанням. Ну, як писали мені в коментарях, через пару років побачимо на ток-шоу їхні зізнання. Дуже часто ми бачимо, що ці всі зйомки дітей безперервно робляться заради реклами і тільки заради неї. Але діти насправді дуже втомлюються від такої діяльності, тому що це незвична для них діяльність. Для них звичною діяльністю є гра і потім уже навчання. А от робота – це зовсім не їхнє. І ми бачимо у цих діток-блогерів, що вони там дивляться, хтось за кадром їм пояснює, що робити, або вони вже дуже навчені, як ті мавпочки, все роблять, якщо їм кажуть батьки. І це реально робота. Але мені цікаво, що відбувається за кадром. Тому що діти можуть капризувати, їм може це не подобатись. А гроші мама вже взяла за рекламу, там чи має отримати, і потрібно відробити свою роботу. Товар прийшов, одяг прийшов, треба одягтися. І я собі можу уявити, як вони виговорюють дитину, або примушують, або задобрюють кимось смаколиком, або погрожують кимось покаранням. Ну, або дають відпочити, і потім дитину знову кумарять. Якщо мама Рен писала раніше користувачам, ну чого ви до мене причепилися, я просто показую наше життя та побут, то з наступним аккаунтом все набагато складніше. Бо на ньому буцімто мама публікує контент надзвичайно дивного змісту. Тут ми бачимо дитину з важким мейком, який чомусь віддає мені зловісною долиною. Навіть не одразу зрозуміло, що це дитина.
Вони часто купляють разом косметику, їхні відео максимально дивні і дають таким вайбом, типу «мама привела Сефора дитину у магазин». Ну, загалом, що тут такого? Але коли ви побачите коментарі під їхніми відео, люди схильні вважати, що вони перебувають у небезпеці, тому що їх викрав хтось. Вони навіть пишуть: якщо вам треба допомога, то, будь ласка, в наступному відео одягніться в зелене. І там бували випадки, що вони дійсно одягалися в той колір, який їм радили одягнути. Коментатори вважають, що Бібоп та Бібі змушує знімати якийсь таємничий чоловік, який є братом цієї старшої жінки. Бібоп, тобто дівчинка в макіяжі, має старшого брата, якого раніше показували у відео, а зараз його уже немає. Або він десь пропав, ну або він просто крінжує і не бажає брати в цьому участь. Багато хто вважає, що Бібоп та Бебі є жертвами торгівлі людьми. Вони бачать у спальні, в якій вони часто знімаються, замок та наручники. Дехто пише, що спальня насправді є декорацією. І, до речі, сама Бебі одного разу це підтвердила у прямому ефірі. Хоча це іноді може бути просто якимось жартом. Також кажуть, що ця дитина насправді і не дитина, адже це просто жінка, яка маскується під підлітка. На цю думку наводить також той факт, що часто вона з'являється в дуже якихось сексуалізованих образах, скажімо, в цьому костюмі поліцейського, який є якимось дуже еротичним, ну і якісь такі комірці, які часто асоціюють із кінк-спільнотою. Найбільш страховинним припущенням є те, що Бібоп насправді не Бібоп, а зникла дитина на ім'я Аранза Марія Очоа Лопес, чотирирічна дитина з Ванкувера, штат Вашингтон, яка раніше нібито перебувала у прийомній сім'ї, і її викрала біологічна мати Есмеральда Лопес.
Але, на щастя, Аранзу знайшли Еф Бе Ер у Мексиці у дві тисячі двадцять другому році. Вона проживає там зі своїми іншими родичами.
Але якщо це все просто теорії, які підігрівають інтерес до їхньої сторінки, і це просто мама з дитиною, які заробляють гроші на переглядах, то мені дуже шкода ту дитину, тому що те, через що вона проходить, це просто не влазить ні в які ворота. Особливо, коли вона виросте і погляне назад на своє минуле, що насправді було. Дуже хочеться навести ось цю соціальну рекламу, яка є просто шокуючою та такою, що вас змусить протверезіти. У цій рекламі дуже систематизовано пояснюється, чому не треба публікувати фото та відео дитини у соцмережах. Ця реклама є реальним соціальним експериментом. У ній за допомогою штучного інтелекту створили підроблену версію дівчинки Елли, яка подорослішала. Ця діпфейкова версія була створена лише на основі однієї фотографії дев'ятирічної дитини, якою поділилися її батьки в інтернеті.
Тобто ці батьки собі одного дня просто прийшли в кінотеатр, щоб подивитися фільм. Ну, вмикається реклама. Вони сидять, дивляться і бачать свою дитину, яка є вже більш дорослою, і вона до них звертається і розповідає їм про жахливі наслідки того, що вони публікували її фотографії в соцмережах. У мене мурашки. Реклама жахливо пояснює, як діти, чиї зображення публікуються в інтернеті, можуть стати жертвами зловживань особистими даними, шахрайством, підробками дитячого забороненого відео і інших злочинів. За деякими дослідженнями, до дві тисячі тридцятого року майже дві третини випадків шахрайства з особистими даними будуть стосуватися молодого покоління та спричинятиметься так званим явищем sharenting. А найстрашніше це те, що дослідження демонструє, що в середньому дитина п'яти років вже має завантажених в інтернеті тисячу п'ятсот фотографій, закинутих без згоди її батьків. Як вони туди потрапили? І дуже цікавим є те, що Марк Цукерберг публікує фото своїх дітей із прикритими обличчями. Можливо, він щось знає, можливо, нам треба повторювати його приклад. Давайте ми згадаємо ту еру Фейсбуку, коли всі ділилися, яка я риба, який я десерт, і завантажували свої фотографії. Також там був флешмоб, щось типу «Я десять років тому». Це все було зроблено для того, щоб навчати якусь там нейромережу здійснювати постарішання фотографії, тобто, щоб це все було правдоподібно. Вона навчалась так. І зараз ми вже можемо бачити результати цього. Але мені здається, потрібно вводити якісь норми, обмеження законодавчі щодо публікації такого контенту батьками. Тому що я впевнена, коли батьки публікують мільйони відео своєї дитини на день, вони думають в першу чергу не про інтереси дитини, а про дохід. Можливо, навіть вони самі себе обманюють. Тому що найвищим інтересом дитини є її безпека, приватність та право вибору. Як би це абсурдно не звучало, дитина не давала згоди на ось таку публікацію. Чому у дорослої людини ми маємо запитувати, чи можна ваше фото публікувати, а у дитини ніхто не запитує. Це дуже сумно. В коментарях, будь ласка, напишіть вашу власну думку на цю тему. Я буду дуже вдячна за ваш коментар, і мені цікаво це все буде почитати. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайк, якщо ще не поставили, підписуйтесь на мене, підтримуйте мене за посиланням у описі до цього відео та переходьте в мій TikTok. Я там публікую щодня цікаві короткі відео. Дякую, що були зі мною.